Існує думка, що в українській мові як слово звучить, так воно і пишеться. З'ясуємо, що міф, а що правда. Але спершу пригадаємо. Приголосні звуки – це звуки, які утворилися за допомогою голосу та шуму, або лише шуму. С, Р, Б. Приголосні бувають глухі та дзвінкі. Глухі приголосні – це ті, які утворюються за допомогою шуму. А ще пам'ятаємо фразу «цап хоче фісташок». Всі приголосні, які входять в цю фразу, глухі. Та дзвінкі – це ті звуки, які утворюються за допомогою голосу та шуму. Пам'ятаємо фразу «буде гоже гедзю в джазі». Всі приголосні, які входять в цю фразу, дзвінкі. Коли вимовляємо слова з кінцевим приголосним дзвінким дуб, сніг, мороз, морж, то начебто чуємо в кінці парні їм глухі. Правда це чи міф? Це міф. Дзвінкі приголосні у кінці слова вимовляються чітко. Дуб, сніг, мороз, морж. Дзвінкі приголосні у кінці слова не оглушуються. Існує думка, що дзвінкі приголосні перед глухими вимовляються як глухі. Казка, дужка, смужка, звідти. Правда це чи міф? Це міф. Дзвінкі приголосні перед глухими не оглушуються. Вони вимовляються чітко. Казка, дужка, смужка, звідти. Виняток становить звук Г. У п'яти словах і похідних від них відбувається зміна дзвінкого Г перед глухими К або Ш на Х. Легко, вогко, нігті, кіхті, дьогтю. Є ще думка, що приголосні глухі перед дзвінкими вимовляються як дзвінкі. Просьба, боротьба, вокзал.
Це правда. Глухі приголосні дійсно перед дзвінкими вимовляються як дзвінкі. Що ж робити, коли приголосний чується нечітко? Щоб перевірити, яку букву писати, треба сумнівний приголосний поставити перед голосним. Просьба. Просити. Дужка. Дужечка. Мимохідь. Мимо. Ходити. Наприклад, легкий. Сумнівна буква Х чи Г. Підбираємо слово так, щоб сумнівний приголосний став перед голосною. Легенький. Я чітко чую, що потрібно писати Г, легкий, але вимовляємо легкий. Стежка. Що писати, Ж чи Ш? Підбираємо слово стежечка. Чітко чуємо, що потрібно писати стежка. Перемогти. Що ж писати? Напишіть в коментарях слово для перевірки. Ось і все. Все просто. Вивчай легко.